Дмитро повернувся до квартири рано вранці. Він не був вдома півтора року, півтора року. Великий період часу, який змінив усе його життя. Дмитро працював на кораблі, капітаном далекого плавання. Про цю романтичну професію він мріяв з дитинства, вихований в сиротинці. Чи міг він здійснити свою мрію? І він здійснив її. Спочатку була армія. Потім вступив до морської школи, а потім здобув вищу освіту. Подорожував усіма морями в країні. Потім почалися закордонні рейси. Океани і моря стали його стихією. Між рейсами Дмитро здійснив ще одну мрію. Купив розкішну квартиру в центрі міста. Мав машину і пристойний банківський рахунок. Але любові не було. Не було достатньо жіночої уваги, але щоб зустріти ту єдину, не вдалося. І тоді він її побачив. Струнка, тендітна, така беззахисна. Плакала в ресторані. Якийсь негідник виріс в сиротинці. Олена сказала йому, що її новонароджена дитина була кинута на порозі сиротинця. Недбалих батьків ніколи не знайшли. Все гаразд. Але тепер вони разом назавжди. І матимуть міцну родину. Олена кохала його. Намагалася бути доброю господинею. Не завжди їй це вдавалося, але Дмитро лише посміхався. Не було так важливо, що вона занадто посолила суп чи спалила йому сорочку. Найважливіше було те, що поруч із нею всі негаразди відступали. Єдине, що його дратувало, це довгі подорожі. Олена теж хвилювалася, але з часом звикла. А потім прийшов той нещасний рейс. Корабель Дмитра захопили пірати. двадцять одного століття, а пірати, як виявляється, досі існували. Вантаж був пограбований. Екіпаж був захоплений. Раділи, що хоча б залишили всіх живими. Але потім почалося пекло. Дмитро і його екіпаж були ув'язнені в якійсь підземеллі. Їх не годували. Виявилося, що пірати вимагали за них викуп. Але ніхто на їхній батьківщині не намагався врятувати моряків. Хлопці своєчасно усвідомили це, адже бандити погіршували їхнє становище. Вони були в смертельній небезпеці. А потім їм вдалося втекти неймовірним чином. Хтось на горі мав забезпечити їм безпеку або охороняв їх бог моря. Вони дісталися до посольства, а потім додому. Всі разом. Уже в Україні Дмитро близько місяця не міг потрапити до рідного міста. З'ясування з керівництвом, з власником вантажу, було багато справ. А тепер все вже владналося. Моряки поїхали до своїх родин.
Дмитро теж. Звісно, він кілька разів дзвонив Олені раніше. Коли вперше потрапив до посольства. А потім. Вона дуже раділа, почувши його голос, плакала, говорила, що дуже чекає на нього. Але останній тиждень вона мовчала і не відповідала на його дзвінки. Дмитро їхав додому з тривогою в серці. Двері до квартири відкрив ключем, який, на щастя, не загубив під час своїх пригод. У кишені плаща він знайшов його ще в підземеллі. І цей ключ був як талісман. Олени не було вдома. Дмитро був здивований. Було ще так рано, де вона могла бути. Потім він придивився і зрозумів, що її тут не було кілька днів. Олена не була ідеальною господинею, але помила б чашку. А вона вже покрилася пліснявою у мийці разом із залишками чаю і була вкрита пилом. Дмитро набрав номер Олени. Вона була недоступна. Він занепокоївся. Подзвонив знайомим. Вони нічого не знали. Також і сусіди. Дмитро пішов до поліції і там дізнався страшну правду. Виявилося, що тиждень тому Олена загинула в автобусі, що їхав до якогось села. Дмитро не міг зрозуміти, чому його дружина поїхала в село. Що вона забула в тому селі? Чому не повідомили про смерть його дружини? Він обурювався на поліцію. Так ми і зробили, знизав плечима поліцейський. Але мати вашої дружини сказала, що сама подбає про це. Мати? Що за дурниці? Здивувався Дмитро. Моя дружина з дитячого будинку. Не знаю. Ви щось плутаєте. Вона в нас з'явилася і була доброю старенькою, сказав поліцейський. Дмитро вирішив зайнятися цією справою пізніше. Тим часом він дізнався лише, де була похована Олена. Виявилося, що в тому ж селі. Він відправився на сільський цвинтар. Знайти могилу дружини було неважко. Свіжа купка землі з вінками, свіжі квіти, які вже виянули, а біля хреста фото Олени, такої молодої і красивої. На фото вона сяяла усмішкою. Він не міг повірити, що її вже немає. Таке краса не могло згаснути раніше часу. «Пробач мені, дівчино», – прошепотів Дмитро і впав на коліна біля могили. «Пробач мені, я так сумував за тобою, так багато пережив. Я хотів обійняти тебе, але не мав можливості. Кохана. Що з тобою сталося? Чому ти тут, кохана?» Шепотів він і шепотів, і не одразу помітив, як до могили підійшла старенька жінка. Вона тримала на руках немовля близько шести місяців. Жінка сіла на інший край могили, дивлячись на Дмитра. Однією рукою почала прибирати зів'ялі квіти, а другою все ще тримала немовля.
Дитина не була примхливою, тільки трохи кашляла. Коли Дмитро побачив жінку, закам'янів від такої безцеремонності. Було видно, що він хоче бути сам. Чи не могла вона зачекати? І чому вона взагалі тут? Забирайся звідси, сказав він різко. Що ти тут робиш? Я сам приберу могилу моєї дружини. Ви її чоловік. Старенька встала і подивилася йому в обличчя. Чому так довго тебе не було, чоловіче? Я був у службовій подорожі, а взагалі навіщо я маю звітувати перед тобою? Іди, я сказав. Не виганяйте мене. Ми родичі, правда. Ти Дмитро, а я Віра. Який родич? Яка Віра? Я тебе не знаю, Дмитро був здивований. Я мати Олени. Мати. Дмитро був спантеличений, але як? Олена казала, що вона з дитячого будинку. Вона брехала. А чому би ні? Зітхнула жінка. Олена не соромилася, а я. Віддала б усе, щоб бути там зараз замість неї, але Бог так не захотів. Мабуть, вирішив дати мені ще трохи часу, щоб я виховала сина Олени. Якого сина? Закричав Дмитро. Бабусю. Ти з глузду заїхала. Олена не казала мені про жодну дитину. Тепер розумію, чому не сказала. Мій онук народився з серйозною хворобою. Добре, Люба, пробач. Я напав на тебе ні за що. Сказав тобі занадто багато. Мабуть, не варто було. Я вже йду. Я поклав квіти. Моє серце було не на місці. Завжди боявся цього гангу. Вона повернулася і пішла до виходу. Дмитро стояв, як громом уражений, дивлячись на фото Олени і на стареньку з дитиною. «Зачекай», – закричав він, – «зачекай. Поясни мені все. Я нічого не розумію». Він побіг за старенькою, схопив її за плечі. Повернув до себе. Жінка мовчала. Вона похитала головою, а потім сказала: «Ходімо до мого дому. Там поговоримо. Тоді ти все зрозумієш і вирішиш, що робити. Їдьмо туди. У мене є машина», – запропонував Дмитро. Старенька погодилася, киваючи головою. Дмитро допоміг їй і дитині сісти на заднє сидіння. Швидко глянув на обличчя дитини. Чи старенька не брехала? Чи це його син? Але чому Олена ніколи не сказала йому, що вагітна? Адже вони телефонували час від часу, коли мали можливість. Він їхав спокійно сільською вулицею, а в голові крутилися питання.
Він відчував, що це відбувається не з ним. Зупинися, старенька доторкнулася його плеча і вказала на старий будинок. Дмитро поглянув на будинок з сумнівом. Як хтось міг жити в ньому? Старі потріскані дошки. Коли йде дощ, будинок напевно заливає. Вікна старі. Деякі навіть заклеєні целофаном. Фундаменти давно обвалилися, оголивши згнилі балки. Так, це не палац. Віра сумно усміхнулася. Мені довелося переїхати сюди, коли мій будинок згорів. Він теж був старий, але міцний. Але сталося коротке замикання. Добре, що я сама переїхала. Адміністрація дала мені це місце і наказала самі ремонтувати. Але де взяти на це гроші? Моя пенсія мінімальна. Дмитро поглянув підозріло на стареньку. Чи не намагається вона його обдурити на гроші? Може, тому вона виховала дитину. Олена застерігала. Але він вирішив все ж послухати Віру. Усередині будинок теж був дуже бідний, хоча чистий. Завдяки сусідам, сказала Віра. Нічого по собі не залишили. Вони принесли нам речі і меблі. А коли я забрала Марка, поділилися також дитячими речами. Принаймні тепер я отримую допомогу на Марка, тому легше. Припини, сказав Дмитро. Я хочу зрозуміти, що ти казала про Олену. Думаю, всі ви брешете. Як би я могла? Відповіла Віра збентежено. А чому би ні? Почекай. Покладу онука в ліжко і поговоримо. Вона пішла з дитиною до сусідньої кімнати. Дмитро сів на скрипучий стілець у кухні і терпляче чекав, поки господиня заговорить. Незабаром вона повернулася. У руках тримала товстий альбом. Це єдина річ, яка вціліла після пожежі в моєму будинку. Не знаю чому, але в паніці я схопила його. Ніяких документів, ніяких речей. Тільки цей альбом. Мабуть, знала, що він знадобиться, сказала жінка і поклала альбом на стіл. Переглянь його. Можливо, когось упізнаєш. Дмитро відкрив альбом. Там була молода жінка, схожа на його Олену. На її руках була маленька дівчинка в смішній шапочці. Потім старша дівчинка, яка сиділа біля куща смородини з м'ячем біля озера. Дошкільні групові фото. Потім дівчинка в шкільній формі. А потім все старше на фото. Дмитро раптом завмер. Його очі впилися в наступне фото. Воно зображувало молоду дівчину в простій вечірній сукні з розпущеним волоссям на плечах. Вона стояла напівобернена біля куща квітучої бузку і посміхалася в кадр. Дуже молода.
Але Дмитро не міг її не впізнати. Це була Олена. Це було зроблено на випускному. Віра тихо сказала, помітивши реакцію Дмитра. Це останнє фото в альбомі. Олена не присилала мені більше фото, але як таке? Дмитро глянув на жінку з подивом. Олена казала, що не знала своєї матері. Виросла в дитячому будинку. Вона все це вигадала, відповіла Віра, витираючи сльози, і почала говорити, як було насправді. Олену Віра народила без чоловіка. Будівельник-залетчик закрутив їй голову. А потім полетів у невідомому напрямку, залишивши Віру з животом. Вона тоді працювала в колгоспній їдальні. Їй було майже вісімдесят років. Вона пережила один невдалий шлюб. Чоловік звинувачував її у безплідді. Через кілька років залишив її ради когось іншого. І тоді, о Боже, їй так пощастило. Вона вирішила ігнорувати все. Плітки людей, всі труднощі. Вона виховає свою дитину і виведе її в люди. Її дочка виросла доброю дівчиною. Але з роками щось у ній змінилося. Олена почала все частіше дорікати матері. Казала, що вони живуть бідно. А звідки Віра мала взяти багатство? Вона більше ніколи не вийшла заміж. А за кого? В селі було кілька самотніх чоловіків, але Віра їх не потребувала. Вони пияниці або дурні. Чому вона має перейматися цим? Вона повинна виховувати дочку. Тому вона робила все можливе. Бралася за будь-яку роботу, яку могла. Працювала після їдальні, взимку на фермі. Мила підлогу в місцевому клубі. Одягала дочку краще, ніж інші. Але все одно всі в селі вважали її бідною. Тож Олена почала дорікати матері. Коли Олена не змогла вступити до бюджетного відділення педагогічного інституту, вона сказала: «Віра, шукай гроші на платне відділення». Віра була не проти. Вона навіть пішла до банку по кредит, але їй не дали. Її доходи були малі. Чому? Плакала Олена. Вікторія пішла вчитися на юридичний. Її батько заплатив за рік наперед, і батьки Наталії допомогли. Вони підуть на навчання. А я не гірша за них. В школі я вчилася краще від них. Не хвилюйся, дочко. Ти вступиш, заспокоювала її Віра.
Що я можу зробити? І не порівнюй себе з Наталею і Вікторією. Батько однієї – фермер. Інша – голова сільради. Їхні доходи не порівнюються з моїми. Гаразд, зараз підеш до училища, а потім до інституту заочно. До коледжу. Того в сусідньому районі. Закричала Олена. Тільки дурні туди ходять. Я хочу жити в місті. Але поки що не можу, дочко. Це ти не можеш, але я зроблю це. Завтра їду. Я. Куди? Де ти там житимеш? Не дозволю тобі цього, Віра встала, але Олену не можна було зупинити. Вранці вона поїхала автобусом до районного центру. Віра побігла до їдальні по хліб. Потім спробувала знайти Олену, але марно. І тоді взимку прийшла Наталя. Давно однокласниця Олени і сказала, що бачила подругу з якимось чоловіком. Вона виходила з дорогої ресторану. Віра дізналася, де. Вона поїхала в місто. Сподівалася, що зустріне її. Поговорить з нею, наверне її до розуму. Того ж вечора побачила Олену. Її дочка була в дорогій шубі, поруч із чоловіком удвічі старшим за неї. Віра кинулася, щоб обійняти Олену, але вона відштовхнула її. «Жінко, ти збожеволіла. Я тебе не знаю», – сказала дочка і пройшла повз. Вона зайшла до ресторану з якимось чоловіком. Віру не пустили охоронці. З їхньої розмови вона зрозуміла, що Олена зустрічається з багатими чоловіками заради грошей. Вона плакала дорогою на вокзал. Плакала всю дорогу, втративши дочку. А навесні Олена повернулася додому. Вибачилася. Поклялася взяти себе в руки. Піде до того ж училища. Тільки влітку вона знову втекла, забравши дрібні заощадження Віри. Вона залишила листа, в якому написала: «Вибач, але я не можу жити в селі. Піду вчитися до міста». І так вона зробила. І вчилася. Але майже ніколи не розмовляла з матір'ю. Віра знала, що дочка живе в гуртожитку, а все одно зустрічається з багатими чоловіками. А Олена не хотіла її бачити. Казала, що бідна мати тільки ганьбить її. Віра дізналася, що Олена вийшла заміж. Як же вона була тоді щаслива, що за порядного чоловіка, моряка. Про це їй сказала Наталя, яка трохи спілкувалася з Оленою. Віра думала, що тепер дочка влаштується і зрозуміє, як погано поводилася з матір'ю. Але з часом нічого не змінювалося. І минулого року Віра наважилася сама поїхати до міста.
Вона отримала від Наталі адресу дочки. Якраз тоді її будинок згорів. Вона думала, що дочка її прихистить. Коли побачила Олену біля під'їзду, її серце розтануло. Це була її дочка. Живіт Олени був тоді на сьомому місяці. Олена підійшла до неї і прошипіла їй у вухо: «Навіщо ти прийшла?» Віра намагалася не помічати злості. Вона привітала дочку з тим, що вона стала мамою. «Яка радість! Радість!» – кричала Олена. «Я ненавиджу цю дитину. Позбулася б її, але не можу». «Про що ти говориш, Люба?» Віра зблідла. «Дитина – це щастя. Щастя!» Олена сміялася істерично. Воно народиться з синдромом Дауна. Розумієш? Яке це щастя? І сказали мені не робити аборту, інакше я більше не зможу мати дітей. І все це через тебе. Через мене. Віра зблідла. Ти дала мені свій негативний резус. Ненавиджу тебе. Донько, заспокойся. Але з такими дітьми зараз багато працюють. Вони майже нормальні. Мати намагалася заспокоїти її. Що сказав твій чоловік? Все нормально. Наталя завжди говорить дурниці. Добре, що він не бачив мене з животом, бо вже б усі знали. Олена усміхнулася. А її чоловік нічого не знає, бо він у подорожі. Він також не знає про дитину. Я нічого не сказала. Але що буде потім? Дитина народиться. А я віддам її. Не хочу дурня. Як ти можеш відмовитися? Мій чоловік все одно дізнається. Сусіди скажуть. Сусіди тут не такі, як у селі. Ніхто з ніким не розмовляє і не втручається в чужі справи. Не смій нікому казати, що бачила мене вагітною, прошепотіла Олена і вийшла. Навіть не запросивши матір до квартири. Вірі стало погано. Вона не могла повірити, що сама виховала таку дочку. Як це сталося? Очевидно, Олена успадкувала погані гени від батька. Вона не поїхала з міста. Влаштувалася прибиральницею неподалік від дому дочки. Їй дали кімнату в підвалі. Вона бачила, як Олену везли на швидкій до пологового будинку. А через три дні її дочка вже була вдома. Без живота і без дитини.
Віра намагалася викликати в неї сором. Але Олена її не слухала. А потім сказала, що дитина померла. Віра побігла до лікарні, щоб забрати онука і поховати його з гідністю. Але виявилося, що він живий. Він лежав у відділенні для відмовників. І тоді Віра зрозуміла, що робити. О, було багато біганини. Вона повинна була поїхати в село за довідками, а в місті бігати по різних установах. Спочатку вони не хотіли дати їй дитину, але потім змилувалися. Хто ще б його взяв з такою діагнозом? А бабуся все ж таки родичка. Віра забрала онука з лікарні і поїхала з ним до села. Вона оселилася в старій хаті. Олена нічого не сказала. Нехай думають, що дитина в будинку малюка, а вона і Марк можуть жити. Це добра дитина, тільки трохи особлива. Нещодавно Олена дізналася, де її дитина. Вона подзвонила матері вперше за багато років. Вона вилаяла її, сказала, що Віра не мала права так чинити, що тільки вона має право вирішувати долю дитини. А потім розплакалася і зізналася, що не може забути його. Його маленькі ручки, його пухнастий потилицю. Вона мріяла про нього вночі. Віра зрозуміла, що зробила. «Ти, доню, приїдь і відвідай нас», – сказала вона. «Ти побачиш свого сина, візьмеш його на руки і полюбиш. І твій чоловік прийме його». Звичайно. Олена поїхала до матері і сина. Але так і не дісталася до них. Вона потрапила в аварію. Віра поховала дочку. Їй було дуже важко. Я не можу сказати. Тільки маленький Марк утримував її від божевілля. Того дня вона не розуміла, чому її тягне до могили дочки. Вона взяла онука і пішла, а там побачила великого високого чоловіка. Вона одразу зрозуміла, що це чоловік Олени, вирішила нічого не приховувати і розповісти все, як є, правда рідко буває солодкою, а тут вона була гіршою за отруту. Але він має право знати все. Дмитро слухав Віру і лише похитував головою. Як багато він не знав про свою дружину. Він не міг повірити. Його Олена не могла так вчинити зі своєю матір'ю. З ним, з дитиною, я повинен це обдумати. Тихо сказав він Вірі і вийшов, заглянувши спочатку в дитячу кімнату. Дитина вже прокинулася і лежала спокійно в ліжечку. Його зовнішність була неясною. Лише специфічні риси, характерні для його хвороби. Дмитро вийшов. У дорозі його переслідувала одна думка. Що робити? Спочатку він вирішив запитати сусідів, чи дійсно Олена є в селі. Вони охоче підтвердили це.
Думаю, що так. Потім Дмитро поїхав до пологового будинку, і там все підтвердили. Олена народила дитину з синдромом Дауна і відмовилася від неї. А бабуся взяла на себе тимчасову опіку. Тимчасову, бо батька довго не було. Не було сумнівів, що це він є батьком. Марк має його групу крові. Так, тепер усе залежить від нього. Через кілька днів автомобіль Дмитра зупинився біля старої хати. Віра була на подвір'ї з онуком. «Я заберу сина», – сказав їй Дмитро. Віра зблідла і притулила дитину до себе. «Як віддати дитину?» «А ти віддаси, Віро. Часто мене не буде вдома довгий час. Хто подбає про мого сина, якщо не його рідна бабуся?» Віра зітхнула з полегшенням і кивнула головою. Перед від'їздом вони відвідали ще цвинтар. «Спи спокійно, люба», – прошепотів Дмитро, гладячи хрест. «Я пробачив тобі все, просто ти заплуталася. Дурна дівчинка. Не хвилюйся. А Марк знатиме, що мав найкращу маму на світі». І вони поїхали в місто. Дмитро нарешті знову почав плавати. Віра займалася Марком. Дитина росла. Розвивалася в міру своїх можливостей. З ним працювала мила дівчина, психолог Оксана. Одного дня вона зустріла Дмитра. Він щойно повернувся з подорожі і сам привів сина до психолога. Вони сподобалися одне одному, хоча спочатку ретельно це приховували. Але чи можна приховати справжні почуття? Через деякий час Оксана увійшла до квартири Дмитра як повноправна кохана. І знайшла спільну мову з Вірою. А маленький Марк зрозумів найголовніше. Він мав матір.